Друзі, усім доброго дня! З вами компанія AUTOFOCUS. До нас на продаж приїхав ось такий чудовий автомобіль. Це SsangYong KYRON дві тисячі дванадцятого року випуску. На повному приводі, в такому гарному сірому кольорі кузова. Автомобіль офіційний, куплений в Україні. Зараз має одного власника. Що ще сказати? До речі, комплектація автомобіля має задню камеру руху, релінги на даху, дублюючі поворотні вогні на крилах. Ось таке галогенове світло. В доволі непоганому е, технічному, ходовому та кузовному стані. По салону у нас тканевий салон, сидіння, механічне регулювання сидінь, повний склопакет склопідйомників, блокування скла, блокування дверних замків, має мультикермо, регулювання світла, регулювання дзеркал і тут маємо задні та передні протитуманні фари. Датчик дождя, датчик світла. Ось така штатна магнітола від SsangYong, передні підігріві сидінь, клімат-контроль, механічна коробка передач, ручний тормоз, під, підзарядочка та е, підкурювач ми маємо. От такий кармашок, тут кармашок, тут кармашок. Як він відкривається? Ось такий бардачок з різними речами власника. Тут бардачок. До речі, пробіг на дві тисячі дванадцятий рік. Він, трошки прикручу музику. Він дійсно, дійсно він оригінальний. Зараз має сто три тисячі вісімсот чотири кілометри пробігу. Кондиціонер заправлений, дійсно працює і добре працює. Давайте перейдемо до заднього ряду сидінь. Маємо дверні, дверні замочки для дітей, електросклопідйомник, тканевий матеріал сидінь, отакий підлокітник, кармашки на передніх сидіннях і кармашок ось тут. Підсвіточку передніх сидінь і такі кармашки ми маємо для двох е, окуляр. І підсвіточка тут. Е, автомобіль зараз продається. Він продається від компанії AUTOFOCUS по вулиці Гната Хоткевича, двадцять два Б. Завчасно можна подзвонити по автомобілю, попередивши, що ви хочете приїхати його переглянути. Е, купувати автомобіль можна як за безготівку, як за готівку, лізинг, кредит та навіть криптовалюту. Друзі, дійсно хороший варіант з першим власником, з одним підкрасом по кузову. Доглянутий, сімейний, класний автомобіль. До зустрічі!